Запорізька та Херсонська область під російськими обстрілами чи не щодня. Оріхів під невпинним вогнем. Але деякі мешканці продовжують залишатися в місті. Там, зокрема, й досі проживає семеро дітей. Батьків закликають евакуюватися родинами подалі від небезпеки, хоча б у обласний центр. У Запоріжжі знаходять прихисток внутрішньо переміщені особи з інших прифронтових регіонів. Докладніше про проблеми, з якими їм доводиться стикатися, і гуманітарну ситуацію загалом будемо говорити із Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністром, міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Днями ви були в Запоріжжі та на Херсонщині, спілкувалися, зокрема, з дітьми-переселенцями. Які умови створені саме для них? Що розповідали вам діти?
Так, дійсно, я була на Херсонщині, в Посад Покровську, була в самому Херсоні, власне, бачила на свої очі, як відбувається евакуація з зони активних бойових дій, так, це населені пункти вздовж лінії Дніпра, а також була на Запоріжжі, відвідала декілька молодіжних центрів, поспілкувалася з дітками-переселенцями, бачу, що ними займаються, ними опікуються. І я щиро сподіваюся, уже невдовзі вони всі отримують гаджети, на яких вони дуже-дуже сподіваються.
А що за гаджети?
Власне, ми як уряд вийшли з ініціативою, і ЮНІСЕФ нас підтримали, щоб усі дітки, які є сьогодні, до прикладу, в сільській місцевості на Херсонщині, так, на деокупованій території, отримали необхідні для навчання ноутбуки, так, хромбуки, все, що їм потрібно. І от уже перші 200 я привезла із керівником ОВА роздали, всього їх буде 5 тисяч для Херсонщини, до прикладу.
Мені здається, що попри війну ви підзарядилися від цих дітей. Але і їм потрібна опора, їм треба підтримка. Чи працюють з ними психологи для реабілітації та підтримки?
Працюють. Дитяча психологія, ви знаєте, травматичність дуже висока, і дітки потім дуже довго переживають травму війни. На жаль, наші діти є дітьми війни, так? І на сьогодні, до прикладу, я була на Херсонщині в Киселівці, та я, можна сказати, потрапила в квітник, там такі гарні діти. Гарно і співали разом, і віршики декламували. Їм потрібна підтримка і психологів, і батьків, і, звичайно, тих, хто професійно так підходить, вчителів, вихователів, позашкільна освіта. До прикладу, в Киселівці до мене звернувся керівник малого духового оркестру і попрохав духових інструментів для дітей. Кажуть, у нас є цілий оркестр, ми б хотіли, щоб ви нам допомогли саме з духовими інструментами. І таких речей дуже багато. Я усіх закликаю допомогти Херсонщині, допомогти Запоріжжю, прифронтовим регіонам. Вони дуже чекають, особливо діти, і завжди вдячні.
Окрім музичних інструментів, можливо, книжки, що ще вони потребують?
Так, вони потребують і книжок, а також ремонтів своїх закладів. До прикладу, та ж Киселівка чи Посад Покровський, який я відвідувала, дошкільний навчальний заклад. Прийшли мамочки з дітками і кажуть, ми би вже хотіли віддавати в садочок дітей, а самі йти на роботу, бо це дійсно соціалізація, це і копійка. Це все, що потрібно, щоб відчувати себе рівними, так і незалежними, в даному випадку, принаймні фінансово. І тут, звичайно, допомога держави необхідна. Область сама не справиться. У нас є план відновлення, ми розуміємо, зараз місцеві влади готують проектно-кошторисну документацію, і вже цього року ми розпочнемо відновлення базових опорних шкіл, опорних садочків, бо, до прикладу, на Запоріжжі вже готуються до нового навчального року у змішаному форматі, де будуть відкриті опорні школи, які точно мають укриття і бомбосховища, а також ДНЗ, дошкільні навчальні заклади.
А як організована підтримка для дітей, які залишилися без батьків?
Якщо у дитинки немає батьків, то їхніми батьками стає держава. Наша відповідальність найперше – це безпека. От я чула, коли ви приводите в приклад Оріхове, так, Гуляйполе Запорізької області, інші населені пункти, де ще досі залишаються опікунські діти, так, ті, які мають статус, які є напівсиротами або дітьми, позбавленими батьківського піклування, це неправильно. Не місце дітям статусним в зоні активних бойових дій. А моя особиста позиція – взагалі не місце в зоні активних бойових дій дітям, і батьківським, і будь-яким. Тому наша політика, політика уряду спрямована на те, щоб забезпечити таким сім'ям, в тому числі опікунським, в тому числі закладам, все необхідне, щоб вони виїхали і чекали перемоги, наближаючи її з більш безпечних регіонів.
Загибель малюка в Авдіївці продемонструвала те, що вмовляння, навіть розмови не допомагають. І от мама відмовилася виїжджати, а вже наступного дня їхній будинок влучив снаряд, і вони отримали поранення, а дитина загинула. І ви кажете, що потрібно вивозити. Що можна дієво робити насильно, ненасильно? От яким чином? Тому що, бачите, не до всіх вмовляння діють.
Ви праві, не всі це розуміють і не всі свідомо і відповідально підходять так до цього процесу. Однак вчора відбулося засідання координаційного штабу під моїм керівництвом. Ми розглянули звернення керівника ОВА Донецької області і погодили застосування постанови про примусову евакуацію з чергових 21 пункту населеного. Так? Я зараз маю на увазі і Авдіївку, яку ви зараз привели в приклад, так? І інші населені пункти, з яких терміново будуть вивезені діти.
Хочу зосередитися на нюансах. Ви кажете, примусово. А якщо, от як та мама в Авдіївці, вона напише відмову?
Ні, в даному випадку працює постанова, яку ми прийняли так більше місяця тому. Відмова не може бути. Власне, мама відмовлялася, коли ще було так можливість вибору. В даному випадку мама була вивезена, вона попросту повернулася самовільно. І тут працює ще один запобіжник. До прикладу, пан Прокудін, голова Ради оборони і заразом керівник ОВА Херсонщини, так, прийняв рішення на заборону на в'їзд в місця, де ведуться активні бойові дії, сімей з дітьми. Власне, мама, дитинка якої загинула, була евакуйована, проживала в Покровську і самовільно повернулася до Авдіївки. І от ви бачите, яке нещастя. Тому ми реактивно реагуємо на такі речі. Ми розуміємо, що якщо батьки не розуміють самі, то ми в силу закону, в силу своєї можливості не будемо пропускати на блокпостах. І такі рішення Ради областей, я маю на увазі Запорізьку, Донецьку і Херсонську, вже приймають.
І скільки взагалі нині переселенців в регіоні, в яких ви побували, і які для них створені умови? Можливо, головні проблеми вони озвучили, які гуртом всією Україною ми можемо допомогти їм вирішити?
Дивіться, я була на Херсонщині і на Запоріжжі. Ці регіони трішки відрізняються. Запоріжжя є хабом, куди їхали з Донеччини, так, з Херсонщини, перетинаючи блокпост на Василівку, і де зупинялися люди, які тікали з тимчасово окупованої території. Власне, там проживає більше 200 тисяч переселенців. В тому випадку, який ми зараз обговорюємо, Херсонщина не є показовою, тому що там якраз залишились ті, хто пережили деокупацію, і ті, хто повертаються. Отже, коли ми говоримо про Запоріжжя, це питання працевлаштування. Люди шукають роботу, люди хочуть на неї розраховувати, люди хочуть ходити на роботу, отримувати кошти, однак дуже на сьогодні це величезне проблематичне питання. Ну і житло. Тут, очевидно, довго в садочку чи в школі не проживеш, так? Хочеться мати якесь розуміння майбутнього, розуміння, що нас чекає. І навіть от такі тимчасові форми, які ви зараз от показуєте, я бачу в прямому ефірі, це теж не вирішення. Тому за житло у нас відповідає віце-прем'єр Кубраков з програмою відновлення, є готові вже напрямки, кошти і так далі. Уже невдовзі будемо обговорювати саме ці проекти і програми щодо житла.
Що в пріоритеті на відбудову?
На відбудову. Спочатку ми говоримо, звичайно, про приватне житло в даному випадку, коли ми говоримо про Херсонську область, так, яка дуже постраждала, Харківську область, яка дуже постраждала. От я була в Посад-Покровському, і вони просять, щоб спочатку зробити маленькі ремонти, вікна, двері, трішки дах, так, допомогти таким людям, яких не є повністю зруйноване житло, є трішки допомога держави, і вони вже можуть жити десь не в наметі, не в школі садочку, а у своїй садибі, вирощуючи городину і відновлюючись потихеньку і психологічно, і фізично.
Потім, звичайно, ми говоримо про інфраструктурні проекти, так, садочки, школи, принаймні ті, які потребують невеликих вкладень, тобто 10-15 мільйонів. Але, як правильно каже наш Денис Анатолійович Шмигаль, прем'єр-міністр, ми проводимо щоразу наради, нам треба знайти можливості допомогти багатьом і відразу. У нас є вже перших 17 мільярдів на рахунку. І ми зараз якомога швидше будемо намагатися, щоб ці гроші вже працювали на відновлення, допомагаючи або будівельними матеріалами, або ваучерами, які люди отримують. Мене кожного разу запитують, так яким буде наше майбутнє, бо вже знову побудувати будинок нам буде дуже важко. А чи ми зможемо його, до прикладу, відновити за ваучер, який ви нам дасте, або за матеріали, які ви теж нам допоможете отримати? Ось ці питання люди питають, і я думаю, їх варто обговорювати публічно і шукати вихід.
Пані Ірино, я вам дякую. Я дуже сподіваюся, що нововведення, які ви запроваджуєте щодо примусової евакуації, збережуть якомога більше життів маленьких українців. І дякую, що знайшли час доєднатися до нас. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.